Можемо починати далі доповіді більш страшної патології хірургічної.
Далі.
Запрошую студентку мого гуртка кафедри хірургії з курсом невідкладної та судинної хірургії, науковий керівник Павло Леонідович, і наша доповідачка це Цидиленко Далія Денисівна. Запрошую.
Я спробую дуже швидко. Чому це важливо? Я одразу ж на перший слайд. Чому це важливо? Бо у нас близько 500 мільйонів людей хворіють на цукровий діабет. І частота випадків синдрому діабетичної стопи – це 2. Ну, ви розумієте, що це типу 2% звучить небагато, але серед 500 мільйонів людей в світі це вже достатньо. Шанс того, що у людини з цукровим діабетом виникне, вона приблизно 30% у кожного третього, типу. Нових випадків я мала на увазі 2% щороку. І це найбільш розповсюджена причина ампутацій нетравматичного характеру в усьому світі, близько 70% ампутацій. І нам варто розуміти, що ризик п'ятирічна смертність після ампутації близько 50%. Тобто і дуже часто, якщо не помиляюсь, 70% однорічна вирогідність ампутації іншої ноги, близько 70%. Що таке синдром діабетичної стопи? Важливо, це сукупність патологічних змін у стопі. Тобто ми не будемо лікувати в подальшому, це важливе визначення для лікування, ми не будемо лікувати синдром діабетичної стопи, ми будемо лікувати прояви його. Те, що я буду розказувати наступне, це ми поглибимось, це фактори, умовно, які призводять до проявів. Це нейропатія, ми знаємо, що цукровий діабет уражає нерви. Це захворювання периферичних артерій, типу хронічна артеріальна недостатність, можна сказати. Це обмежена рухливість через різні причини, деформація тиску виникає через незручне взуття тощо, біопсихосоціальні фактори – це люди часто мають енцефалопатію, часто бувають закинуті, часто не слідкують за цукровим діабетом, і це все впливає на появу. Що призводить до головного прояву діабетичної стопи, до виразки? Це тріада нейропатія, це травма з вторинною інфекцією, бо у нас буде джерело, в яке може попасти ця інфекція, і захворювання периферичних артерій. І що призводить до самої ампутації, ми розглянемо з вами кожен, це виразки, це деформуючі зміни скелету стопи, стопа Шарко, це головна діабет, головна причина виникнення стопи Шарко. І плюс інфекція. Трошки пройдемось по тому, що я дуже швидко пробіжусь, що ви, як майбутні лікарі чи сімейні лікарі, можете побачити і варто обстежувати, якщо у людини цукровий діабет. Це одразу ж запитати про симптоми. У вас суха шкіра, ви відчуваєте поколювання, ви відчуваєте бігання мурашок, ви відчуваєте тріщинки, ви відчуваєте, що шкіра помінялась, ви відчуваєте набряки, якого кольору, чи були зміни останній час, це все важливо, типу.
Ви дивитесь і трогаєте шкіру, ви повинні оцінити суглоби, ви повинні оцінити рефлекси. Дуже важливий фактор – це температура і зменшення її, і <clears throat> підвищення – це все фактори ризику. Наявність мозолей, натоптишей – це одна з причин, бо під натоптишами дуже часто ховається виразка. І про це не знають пацієнти, бо у них, в подальшому ми розберемо, немає чутливості. Да, вони не відчувають, а під цим натоптишем може підгнивати ножка потихеньку. Ось, деформації і рухливість суглобів, бо при стопі Шарко буде зменшуватись. Наступне, це все я кажу вам, розказую, як правильно діагностувати, це відчуття тиску, вібрації спеціальними методиками, заб'ємо на це пульс. Ми оцінюємо, дивимося на мене, ось тут задню велику гомілкову, ви можете у себе потім відчути, і тут передню велику гомілкову, дві артерії, які найчастіше будуть уражатись при цукровому діабеті. Наступне, це більш не лабораторні, а навпаки діагностичні методи. Це АБІ і ТБІ. Це Ankle Brachial Index, він більше одинички повинен бути між гомілкою і плечем. Але він не такий чіткий, і більшість у нас будуть класифікації оцінюватись по ТБІ, то Brachial Index. Це спеціальна манжетка накладається на великий пальчик стопи. Проблема у тому, що я знаю, насправді, мій батько ендоваскулярний хірург, він займається діабетичною стопою, в нього класна клініка, типу, де він працює. У них немає манжетки, і в більшості лікарень немає манжеток на великий палець стопи, і це проблема в Україні, насправді, бо це методика, яка використовується в усьому світі. Ось, потім Доплер, це понятно, УЗД, потім ДСА чи МРТ з гадолінієм. Протоколи, які я читала, це німецькі протоколи, вони більше радять МРТ з гадолінієм. У нас частіше використовується КТ-ангіографія. Вона дешевше трошки, на тисячу-півтори, вона більше доробить. МРТ з гадолінієм 2-3 клініки в Києві, а про інші міста, ну, фінансовий момент теж має значення. І там я написала таке, як часто треба обстежуватись. В залежності від наявності периферичної нейропатії чи захворювання артерій. Ну, саме важливе, насправді, якщо розуміти, що уражається, будемо трошки розуміти, що лікувати. Нейропатія, вона симетрична, вона полінейропатія, вона уражає рухові, сенсорні і вегетативні. І все це призводить до виразки. При сенсорній у нас втрачається пропріоцепція. Людина не сильно розуміє, як вона ступає і не відчуває, чи правильно ступила, чи вона зігнула ножку. Вона втрачає відчуття тиску, занадто може натискати на ногу, ми це відчуємо. Вона втрачає, порушується хода, вібрації, і саме найгірше в цьому всьому, чому виникають ці виразки, люди дуже пізно звертаються, втрата больових подразників. І ці люди не відчувають болю взагалі. Відповідно, коли ви, наприклад, ходите в незручному взутті, і воно вам тисне, по факту у вас міні-травма, міні-ішемія, ви це одразу ж припините, ви знімете це взуття. Вони цього не зроблять, у них буде утворюватися на цьому місці Майбутня виразка. Наступне ураження моторних волокон. У нас відбувається атрофія м'язів. Відповідно, ну, нервові імпульси не доходять до самих м'язів, вони атрофуються. Відповідно, уявіть, що у вас атрофувався якийсь м'яз, який прикріплювався до якоїсь кісточки. Скоріш за все, він більше не буде працювати, і у вас з часом буде деформація стопи. Нейропатія плюс підвищений тиск на стопу через те, що вони нахиляються, ну, натискають на одну ногу, і це підвищений тиск. Виникнення гіперкератозу. Гіперкератоз окей, але в подальшому виникає вегетативна втрата. Що таке вегетативна втрата? У нас вазомоторний і парез залоз. Відповідно, у нас зменшується потовиділення. Звучить не так страшно, насправді це призводить до того, що у нас немає зволоження шкіри, шкіра стає сухою, вона лущиться, у нас вже є там якісь натоптиші, вона така, типу, тверденька, відповідно, будь-яке подразнення, ви знаєте, типу, взимку сухі ручки, тріщинки у багатьох утворюються. Для цих людей це ЧП. Чому? Через ангіопатію. Понятно, гіперглікемія, всі діла уражаються і ну, трапляється атеросклероз, дуже плохо, дуже страшно, але питання у тому, що у нас зменшується кровопостачання і через це не загоюються рани. І в цьому ЧП, бо рани з'являються набагато частіше і вони не загоюються. А це, ви знаєте, скоріш за все, там СПАР, всі діла, фонтейни Резерфорда. Я її додала просто, щоб вам нагадати, бо для цукрового діабету вона не сильно використовується, тому що тут оцінюються симптоми, у них їх немає. Ми не можемо по цьому оцінювати. Так, швиденько. Я просто виділила, в чому різниця з хронічної артеріальної недостатності у цукрових діабетів і без цукрового діабету. Це наявність болі, високий, низький, це ішемія. Люди з критичною ішемією кінцівок цього не відчують. І в подальшому, ось це ми перейдемо сюди, час лікування критичної ішемії кінцівок, скоріш за все, буде занадто пізно, це може призвести до високої ампутації. Потім <clears throat> клінічні ознаки типу перенавантаження. В нормі це буде біль, а з цукровим діабетом це виразка. Потім наявність деформації, у цукровий діабет буде. Імунодефіцит. При цукровому діабеті треба пам'ятати, що у нас ще буде імунодефіцит. Важливо для лікування, які судинки уражаються у тієї ХАН, хронічної артеріальної недостатності, зазвичай це ділянка стегна, ділянка клубова. В цукровому діабеті це подколінка і нижче, типу. Але, цікавий момент, не уражається артерія тила стопи, тобто сама дуга, і це нам допомагає в реваскуляризації. Потім Біль ми сказали. Клінічно, як ми можемо відрізнити хронічну артеріальну недостатність і цукровий діабет? Шкіра при хронічній артеріальній недостатності, вона буде атрофована, вона буде тоненька, холодненька тощо. А при цукровому діабеті вона буде тверда, вона буде така тепла, вона буде трохи навіть червоніша. І деформації. Деформації будуть молоткоподібні нігті і пальчики, і кігті подібні. Ви, скоріш за все, можливо, своїх бабусь, дідусів бачили ось такі пальці ножик, тобто вони ось так стоять. Це кігті подібні чи молоткоподібні. Так, <clears throat> виразки. Як вони спричиняються? Ми вже проговорили. Полінейропатія, ХАМ і постійне механічне перенавантаження. Все. Утворюється виразка. Я вам не буду багато розповідати про класифікації, я їх винесу, бо я вважаю, що насправді вони сильно важливі і вони хороші, бо в них описуються головні симптоми виразок. Тобто ми оцінюємо, я думаю, це очевидно, але ми оцінюємо виразку по її глибині, по її розміру, ми оцінюємо по наявності інфекції чи наявності ішемії, і є класна класифікація, ну вам, напевно, погано видно, класифікація Wi-Fi, вона оцінює рану, вона оцінює ішемію, вона оцінює інфекцію. Ішемія оцінюється про те, що ми говорили про пальчик, пальчик по відношенню до плеча. Ранка оцінюється по розміру і глибині, а інфекція оцінюється по теж розміру. <clears throat> Ділянка еритеми, тощо, ви поняли. Ну, це я вам вже розказувала, звідки виразки утворюються, ну ми проясню. Які бувають виразки? Виразки бувають трьох типів: нейропатичні, які виникли в більшості внаслідок нейропатії, ішемічні і нейроішемічні. Ішемічні, відповідно, мають свої характеристики. При нейропатичних вони не болючі. Скоріш за все, є пульсація на артеріях стопи. Температура зберігається, може бути навіть тепліша, ніж зазвичай. Шкіра мозоліста. При ішемічних в більшості випадків шкіра, вони болючі. Шкіра навколо така не суха, а навпаки, типу набрякша. Температура стоп низька, пульсації немає. Нейроішемічні виразки, вони просто не болючі, але такі самі, як ішемічні. Ішемічні частіше призводять до гангрени. Але нейропатичні частіше зустрічаються у молодих людей, але ішемічні довше лікуються, нейропатичні швидше лікуються. В принципі, ось це види їх, і це пояснення механізму, чому це так відбувається. Ви бачите спочатку ось деформація стопи внаслідок нейропатії тощо, постійний тиск, там дуже часто утворюється крововилив, бо ці люди можуть наступити на щось і не відчути. Шкіра більш схильна до травм, а загоєння немає. Наступна небезпека, якої ми боїмося, це інфекція, бо вона приєднується. Імунний захист менше.
Частіше стафілокок і ешерихія, не говоримо про антибіотикотерапію, але це одне з лікувань. Тут ми оцінюємо, типу, це клінічні прояви інфекції, відповідна інфекція від 1 до 4 оцінюється, де остання це сепсис, SIRS, тобто ви поняли, синдром цієї запальної системної запальної відповіді. Дякую. Да.
Там 10-15 хвилин.
Всі клінічні симптоми при інфекції буде лейкоцитоз тощо, КТ, МРТ. Найкращим методом, якщо особливо ми підозрюємо остеомієліт, він часто зустрічається у людей з цукровим діабетом, є біопсія кістки. Це воно рідко робиться насправді. Воно робиться, якщо виразка не гоїться більше 6 тижнів, якщо виразка хронічна, якщо рентгенологічна, ми вже побачили руйнування кістки.
Швиденько.
Хорошо, хорошо. Ось, ладно, неважно, пофіг, давайте далі.
Ціла лекція.
І що це останнє? Нейроартропатія стопа Шарко. Це запалення, треба це розуміти. Чому воно виникає, невідомо. Скільки я не читала, джерел 5 перечитала, невідомо. Думають, що постійні травми призводять до того, що багато запальних цитокінів, вони впливають на кістку, відбувається остеорезорбція кістки. В нормі воно виглядає, не в нормі, а це патологічно, але класичний вигляд стопи Шарко, стопа гойдалка. Ми використовуємо рентген і КТ, і МРТ, sorry, проявляється набряк еритема, відчуття тепла і різниця місцевої температури з контрлатеральної кістки на 2 градуси. Страшне захворювання, лікується іммобілізація, іммобілізація не працює, лікується хірургічно, але зазвичай це артроподез, тобто просто блокують суглоб чи ампутація. Лікування, ладно. Лікування ми повинні лікувати по симптомам. Тобто виразка, лікуємо виразку, інфекцію, лікуємо інфекцію тощо. І важливо вчити пацієнтів. По хірургічному лікуванню. Є хірургічно відкрите, є хірургічно ендоваскулярне. Я присвою ідею ендоваскулярного. Повне закриття. Тут повинна бути судина, тут повинна бути судина, там повинна бути судина. Це чоловік, якщо я не помиляюсь, 64 роки, років 20, цукровий діабет в анамнезі. Ось так поступив з такою ножкою, його привезли діточки, він не бачив, не чує. Ну, ні, він бачить, чує, він не бачить. У нього ще й з очами щось було. Ну, відповідно, цукровий діабет, походу.
Звісно, така стопа, то точно з очима щось було.
Да.
Там, да, там.
Відкрили, відповідно, це трифуркація, ось відкрили дужку на стопі, і після цього, якщо не помиляюсь, це результат за 2 місяці, йому видалили ділянки некроза, теж важливе видалення до живих тканин ділянок некроза.
Людина ходить, збережена вся стопа по факту. Тобто вам ці фалангочки, які він будував, не сильно потрібні. Тобто ходячий мальчик. І це просто приклади, як умовно в різних стадіях виглядають виразки. Вони можуть це все не відчувати, навіть ось це. Тобто це їм може бути погано, бо у них інтоксикація через те, що в них палець згнів повністю. Але болі вони не відчують.
Чи маєте питання?
Так, це.
Так, да.
Да.
Ну, я таке бачила, але мало, да?
Значить, декілька таких ключових моментів взагалі по цьому діабету.
Да.
По-перше, треба для розуміння взагалі проблеми, треба заглибитися в хімію, що таке відбувається. Глюкоза є альдегідом. Одна з властивостей альдегідів дуже противна, це є приклеїтися в аміногрупу. А аміногрупи у нас це наші білки. Відповідно, ми маємо не тільки глікований гемоглобін, ми маємо глікований міоглобін, ми маємо гліковане все. От все, що стосується з білка, все приклеюється глюкоза. Як це виглядає? Якщо ви бачили, ну, найпростіший альдегід – це є формальдегід. Як ви бачили, заформалінених якби, особистостей, якщо вам пощастило на кафедрі анатомії з цим ділом, то так, як ні, просто хто бачив, як препарат кидають формалін, що з ним робиться. Те саме робиться і з глікованими, скажімо так, тканинами в організмі. Відповідний наслідок. Зміна структури білка, такі білки не зростаються, не заживають. Отже, скільки б ми не лікували, реваскуляризували і так далі, поки ми не зробимо нормальної глюкози в організмі, нічого не буде. Ми можемо реваскуляризувати цю стопу, а вся проблема ще діабету дуже така противна, яка. Найчастіше, що це може розвиватися не тільки з атеросклерозом, коли можна ще його реваскуляризувати, а коли магістральні судини якраз прохідні, а виразка на нозі є. Оце проблема. От. Із хорошого це те, що будь-яка рана заживає при лікуванні. От люба рана, якщо її, скажімо так, правильно полікувати, вона заживає.
Заживе.
Тут бачите, Таля дуже гарно наша.
І навіть анаероби, Павло Леонідович, і анаероби заживуть.
Анаероби заживають, відкривається рана, відкриваються пов'язки.
Ну, не.
Якщо в рані анаеробна інфекція, у нас дуже багато таких військових, з діабетом, без діабета, з імунодефіцитом набутим, не набутим. Значить, якщо анаеробна інфекція в рані, рана просто відкривається, ці всі пов'язки, я, наприклад, особисто зараз дуже, скажімо так, ну, я займаюся дуже багато реконструкціями м'якотканинних дефектів, тих ран і так далі. І якщо пішла синягнойка, наприклад, на трансплантований клапоть чи ще що, всі пов'язки знімаємо, рана відкрита, підсохла, все добре. Тобто полірезистентна флора, полірезистентна клебсієла, все рівно механічно вимили, відкрили, Все хорошо. З діабетом гірше. Чого з діабетом гірше? Того, що діабет, він вимагає, діабетична стопа, вона вимагає іммобілізації. Тобто ми чіпляємо лонгетку хворого для того, щоб він не ступав на ногу, щоб йому зробити, скажімо так, оце той випадок, коли треба просто-напросто уникнути якогось, скажімо так, нагрузки на стопу, щоб не давило, щоб все було добре.
Діабетичне взуття.
Тут, якщо вже таке пішло, то краще полежати 2 тижні, воно дуже швидко заживає.
Рання активізація тут не працює.
Отут не працює рання активізація. Якщо, наприклад, на бойовій травмі вона показана, то тут вона якраз не показана, тут уже приплили.
Дякую, Павло Леонідович. Дякую, Далія Денисівна.